Ай, та йой! Де я? Клоуни? Це що за ящик? Вовк! Вовк! Хто потний? Я потний? А зайчик то у нас жорсткий, ти глянь. <laughs> А що це таке? А ну покажися. Опа, а де ящик? Десь тут показує, має бути ящик. О, а там що? А, там зима. Та не хочу я на зиму. Мені холодно, я без штанів. Яка зима взагалі? Ви що собі думаєте? Вовк! Ой, тут багато вовків, чуєш? Ні-ні-ні. Ай, та йой! <laughs> Я втікаю. Чого він на мене взагалі побіг? То за що? Мене шкода має бути, тому що я без штанів. Що він собі взагалі думав? Наш метал ми скидаємо ось сюди. Бемс. О, ти глянь, як воно пішло. О, в нас є мапа. Хтось побудував мапу. Щас, я <laughs> Що? А у нас наступила ніч. Ой-ой-ой. Ніхто на нас не буде нападати, тому що я без штанів, і це має лякати людей. <laughs> Опа-па-па-па. Hello. Що це був за звук такий? <laughs> Я тебе побачив. А чому ти підглядаєш? І ми з тобою повинні знайти ось цього хлопчика, Діно Кіт. А я даже знаю, де його можна знайти. А, шучу, не знаю. <laughs> Я думав, я знаю, а я не знаю. Ми знову йдемо до наших вовків, да? І це дійсно не дуже-дуже чудово. Так, я їх обійду і піднімусь сюди. Так, а тут є щось? А ну дивимося. Open. Метал візьмемо. Так, день два. О, так ми знайшли дитину. Сюди його. А тут у нас з тобою, дивися, хто лежить. Ти думав, там мільйони? Ні, там не мільйони, там є ліхтар. О, хо-хо. Ну ми його візьмемо. Будемо світити на вовка вночі, щоб він не спав. Опа-па-па-па. А тут може бути ящик. Да, дивись, тут є сундук. Ящик, let's go. Open chest. Дивимося, хто там випаде, і я думаю, там буде піца. Будь ласочка, я хочу їсти. Так, а тут. О, броня. То давай візьмемо її собі. А я не можу її взяти. Нехай хтось її одягне, буде йому тепліше. А чого немає якихось штанів? Чого тут тільки якісь такі футболочки? <laughs> Я хочу штани. Можна дякувати. Палатка? Що? Тут є палатки. А палатка це означає, що там буде ящик. Я хочу бути з пушкою. А ну хто тут? Паливо. Ну, теж піде. О, там теж палатка якась. А тут теж має бути ящик, да? Да, він тут є, давай. І хто тут у нас буде? Боксіт. Я чилі схавав і погнав. Це можна з'їсти, <laughs> воно готове. Це ми візьмемо і викидаємо в наше багаття. Так, що мені випаде з боксіт? А ну, і хто тут у нас? Висипаємося. Що це посипалось? Нічого не ясно, але дуже цікаво. Так. Десь глибоко в лісі загублена дитина була знайдена. <laughs> О, ти глянь, так це вона. А ну подивись на мене, дівчинка. Ну глянь на мене, будь ласка. Ну чого мене всі дівчата дінамлять? <laughs> Ха-ха-ха. О, пацан вже дивиться на мене. Оце мужик, оце я понімаю. Та класна шляпа, вообще. <laughs> Огонь. Так що, пацани, якщо у вас немає дівчини і вас всі дінамлять, знайте, що інші пацани вас будуть чекати. <laughs> О, по-по-по-по. Я маю стояти, я знаю. Оце мені пощастило. Хтось мені в коментах написав, що якщо на тебе нападає сова, ти маєш стояти. Я стою. Єдине, звісно, я опісявся, але я стою. <laughs> <laughs> Що? Клоуни? Цирк? Вовк! <laughs> Ха-ха-ха, вовк! О, я можу щось запустити? А що я запустив? Нічого я не запустив. Що це? Та ну йди звідси, у мене ж немає нічого даже, як я тебе буду бити. Ну не кусайся, ну не заважай мені, вовк поганий. От як мені від нього втекти? Все, стій там. Що це таке? А, стоп, я можу це взяти. Take. Я можу. Опа, один, два. <laughs> Ти глянь. Так, у мене є пушка, я можу попасти. Я попаду. Один. Оп, попав. Опа, попав. І ще один. Бем! Ні, не попав. У мене пульок немає. Вийшли пульки. А я не можу більше взяти. Вийшов час? Це дуже цікаво. Також у нас з тобою тут є баскетбол. Я можу даже м'ячик покидати. Баскетбол? Куди зайти ми можемо? Та ну, я там загублюся. Ти глянь, ми можемо сюди зайти? Де я? Я хочу вийти. <laughs> Це як мій тато тиждень бухав, знаєш, <laughs> і потім заходиш додому, а він такий. <laughs> Да, це печально. Ми можемо тут загубитися, але я не боюся, тому що зі мною мої кінти, і вони, напевно, знають, куди йти. О, ящик! Open chest! А ну, давай мені когось тут, а ну такого вже, що я ще такого не бачив. Хто тут буде? Вата? Солодка вата. Я вам дуже дякую. <laughs> У мене є солодка вата. Candy Apple? Давай, ще й Candy Apple. О, яблуко в шоколаді. Да що ж за смакота. Якщо ви таке любите, ставте лайк. Вай, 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 а тут можна загубитися. А, тут нічого немає. А звідки в них такі пушки? Я теж таку пушку хочу. Ніч наближається, але я не боюся. Так, я бачу тут темноту і павутиня. Я ненавиджу павуків, я боюся павуків. Павуки, вибачте мене, якщо ви дивитеся, але знаєте, що я вас боюся. Вау! О, я їсти хочу. О, я поїв, дякую. О, я ще швидше бігаю. Кайф. Оце то вата солодка дає, да? Ми загубилися чи ні? А хто це такі? Вау, що за світлячки? А! Сова побігла, удача сова. Вовк! На мене напав вовк! Як мені звідси втікти? Ні, я хочу жити. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. О, я побачив ящик. Вовк, ні, ні, не чіпай мене, будь ласка, ні, я хочу жити. Та вовк, ти поганий. Ай, я по тобі попаду. О, все, нема вовка. Ха-ха-ха. В мене дуже мало хп, ти тільки глянь. Але я хочу дістати цей ящик. Погнали. Хто це? Potion. Хто потний? Я потний? <laughs> Що таке potion? Я можу це випити і полетіти кудись? А як мені звідси вийти? О, це що за ящик? Господи боже ти мій, там що, мумія лежить чи що? Я не хочу мумію діставати. <laughs> А ну дивимося, і хто тут у нас буде? Який же величезний ящик. Хочу тобі нагадати, що в описі під цим відео є мій ТГ, де є дуже багато цікавого контенту. Тому обов'язково підписуйся. Ну а ми полетіли далі. Let's go! <laughs> Так, і... Бем! Сціть! Я не сцю, я вже обіцявся. <laughs> Як мені його взяти? Я буду бігати з цитьом. Оце то да, оце то локація. І я вже з цитьом. Ти шо? Вау! І ще й ми вижили. Ми з тобою вижили. Оце то, звісно, екшен. О, я можу цю штуку випити. Але я не знаю, що це таке. Ну що, давай вип'ємо. Тоді ми з тобою дізнаємося, що це. А також я хочу подивитися на мапу. О, що? Що? А навіщо я його кинув? <laughs> А, так я, можливо, його міг випити, а я його викинув. <laughs> Якщо ти знаєш, що це було, то обов'язково пиши в коментах. Цієї ночі на нас будуть нападати. Вау! О, дивись, мені дають пушку. І на нас нападають. Мужики, ви не знаєте, куди ви йдете. Так, я взяв стить і почав. На! І цьому. На! Я його вб'ю, я його вб'ю. Да! І його в багаття заносимо, щоб йому там тепло було, щоб йому там жопу чуть підсмалити. Ми відбилися, це easy. День 11. Точніше, ніч. Опа. <laughs> Хе-хе, ти глянь, що лежить. Ей, я не встиг його взяти. Ну капець. Я довго думати не буду. Бачу вовка, втікаю. Вовк теж довго не думає, бачить мене, біжить <laughs> за мною. <laughs> Що це висить? Я можу його взяти? Не можу. О, ящик! Так, я думаю, ось тут вже точно буде якась офігенна пушка, і я її так як візьму. Вудочка. Класна пушка, буду бігати, махати нею. А що буде, якщо я зайду в цей будинок? Даже не уявляю. О, смітник. О, можна поїсти? Що? Тут є cake, я можу його поїсти. Давай поїмо, а чого ні? О, є туалет. Кайф, можна зайти. Хто це? Вовк! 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 У мене є коса. Я тобі наваляю, я тобі наваляю. Ні, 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 ні. Я живий, я живий, як в мене мало хп, господи, але я хочу зайти в туалет. Що у нас в туалеті? <laughs> Опа, це ми візьмемо. Ще й ніч наближається. О, ящик! Я не боюся, тому що тут випадає якась класна пушка. Бензин. О, ще бензин. Погнав, let's go, зайчик, чого ти не біжиш? Ніч. Стою, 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 стою. А знаєш, буде небезпечно, якщо на тебе нападає сова і десь біжить вовк. Ти бігти не можеш, але бігти мусиш, ну капець. Вау, так, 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 так. А що тут у нас? Пеум! Був вовк, нема вовка. Ось так, а все тому, що сова не спить, вовк кусається, ти взагалі що видумав? Це так не можна. Знаєш чому? Не можна, у мене хп дуже мало, дуже мало хп. Навчіть мене кидати м'ячика, будь ласка. О! Так я поняв як. Подожди, так, я повинен, я баскетболіст. Я Леброн Джеймс, і я покажу тобі, як закидати м'ячик. Дивись уважно, диви, диви, диви. Да, люблю футбол. <laughs> Так, можливо, нам випаде щось класне. Бемс, бемс. О, easy. Давай далі. Ой, та не туди кинув її. Та ти глянь, тут так клює і клює. Йшла п'ята година. <laughs> Ну давай, клюй. Оп, ти глянь, одне й те саме випадає. Мужики, я зайшов, я вам їсти заніс. І все сам з'їм. <laughs> Це лава тече? Це типа фонтан? Вау. Я в поход. Удачі. <laughs> На 2 дня. І пішов. <laughs> Давай, сподіваюсь, ми побачимося. О, ти глянь сюди. Як ти думаєш, для чого цей патичок? Ні, не для того, щоб колупатися в пупку. Це від блискавки, да. О, тут хтось живе. Ой, то я багато чого знайшов. Так, це ми візьмемо, звісно. Ящик знайшов. Опа-па. Ну все, ми з тобою дивимося, хто нам тут випаде. Open, please. А ну дивимося. І у нас тут Diamond. Ой, ля, та я вже багатий буду. Та отаке вже мені подобається. Diamond сюди. Зачекай, я взагалі цього будинку не пам'ятаю. Мені здається, тут дуже небезпечно. А що тут таке? Опа-па-па, зайчик плаває.
<laughs> Заєць, що ти там забув? А, йой! Я зайшов, а на що я сюди зайшов? Так я йому навалю, навалю. Опа, я йому навалив, все. Куди я зайшов? Опа-па, зачекай. А, я маю мати більше XP? Та ну. Нічого я тут качнути не можу. І на що я сюди зайшов? Тут нічого немає взагалі для мене. Є тільки вовчатина. <laughs> О, ми знайшли ще одну дитину. О, бандаж. Оп, я взяв бандаж. Якщо я бачу вовк, я їм чилі. <laughs> А, не доженете мене, мужики, не доженете. Опа, цієї ночі на нас будуть атакувати. А це день 29-й. О, да ми живемо з тобою. Чи я боюся? Ні, тому що в мене є вудочка і ліхтар, який не включається. Давайте, ви що думаєте, це шутки? Це не шутки. А ти навіть не дивися на нас, ти сюди не зайдеш. Бемс! Бемс! Ай! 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 О, давай! О, його знесли. У мене є коса, я тебе косою зафігачу. Ні, не сьогодні, не сьогодні. На! Ха-ха! Що ти ще будеш? Та ти глянь, як ми тут всім навалюємо. Все, до побачення телебачення. Аго, що ви загубилися чи що? Там що, свиньо лоскочить чи що? Що це за звуки? <laughs> А, так я ж можу його оживити. Зачекай, а чого лежиш, мужик? Я тебе оживлю. На, все, живий, давай. Ніхто мені їсти не дає, піду сам шукати їсти. О, поїсти, дякую. Дивись, тут літак. Я знайшов літак. Ой, а блискавка чуть не знайшла мене. <laughs> Ого, тут є монетки. І тут є ящик. Значить, там. А! Що? Та за що взагалі? Блискавка, ти що собі видумала? Я довго думати не буду, я запускаю ящик, тому що блискавка мене могла вбити. А тут є Good Axe, а це означає, що це чудова сокира. Оу, да. О, ні, сюди заходити я точно не буду, тому що в мене дуже погана пушка. А там знаходяться дуже жорсткі тіпи, так що туди, да, заходити це дуже небезпечно. Чому ж ти на мене нападаєш, вовк поганий? Я не здамся. О, ящик! Аби сюди вовк не зайшов, будь ласочка, вовк, не заходь, я тебе благаю. Так, дивимося, хто тут і. Що це таке? Це що за флешка в носа? Так тут дуже багато монет. Я не знаю, навіщо вони, але я їх візьму. <laughs> Ось такий я злодюжка, да-да-да, я знаю. Йоу, то це що за бідон такий? <laughs> Ото-то він світить. Ото. А, вовк! Та я стою, стою, стою. І вовк біжить. Я не знаю, куди я біжу. Дивись, там ще й сова за мною біжить. Вовк біжить. Господи, що відбувається? Тут вовк, там вовк. Та за що? О, що це таке? Ай, та що ви? Ні, мене схавала сова. Я мав стояти, але як я мав стояти, якщо там вовки бігають і на мене хочуть напасти і вкусити мене за бочок? <laughs> Дякую за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау!